איך יכול להיות, קודם כל להבין, האם אהבת חברים, האם יש הבדל בין לדבר על אהבת חברים לבין השפעה לחברים?
Дякую, Раве. Як може бути, зрозуміти перш за все, любов до товаришів? Чи є різниця, коли ми говоримо про любов до товаришів і віддачу товаришам?
השפעה זה ביטוי, ואהבה זה
Рав, віддача – це вираження, а любов – це
מהות הקשר.
כשאנחנו מדברים על השפעה לחברים, היה נראה שכאילו יש הפרש, הבדל בין השפעה לחברים לבין השפעה לבורא.
суть зв'язку. Товариш, коли ми говоримо про віддачу товаришам, здається, що є різниця між віддачею товаришам і
כן.
איך יכול להיות שיש השפעה אמיתית לחברים בלי שהבורא יהיה מודע ומשתתף בפעולה הזאת?
віддачею Творцю. Так каже Рав. Товариш, як може бути, що є істинна віддача товаришам без того, щоб Творець відчував і брав участь у цій дії?
לא, הוא משתתף. הוא משתתף בצורה סמויה או בצורה גלויה.
Рав, ні, звісно ж, він бере участь.
אז אפשר להגיע להשפעה לחברים בלי, באיזה אופן אנחנו לא מרגישים את הבורא שצריך להוסיף את זה?
Він бере участь у прихованій формі. Товариш, то можна прийти до віддачі товаришам? В якому вигляді ми не відчуваємо Творця? Що можна додати?
אנחנו קודם כל צריכים לראות מה חסר לנו.
Рав, ми, перш за все, повинні
להתחיל לראות האם אנחנו לזה יכולים לפנות לבורא.
подивитися і бачити, чого нам бракує. І починати дивитися, чи можемо ми з цим вже звернутися до Творця.
ואז מכוונים את עצמנו ופונים.
І тоді ми спрямовуємо себе і звертаємося до Нього.
בזה שאנחנו מגיעים להשפעה בינינו, האם לא בזה כבר מתגלה ההשפעה נחת רוח לבורא?
Товариш, тим, що ми приходимо до віддачі між нами.
זה
В цьому розкривається принесення насолоди Творцю?
מאהבת הבריות לאהבת השם, זה נקרא.
Рав, це попередній крок від любові до створінь до любові до Творця, так називається.
זה פה לא כל כך מצליחים, אני מצליח להרגיש את ההפרש. אם אנחנו נמצאים בנטייה, וזה אפילו לא בנטייה, ממש בהשפעה, בנתינה של משהו אחד לשני, איך יכול להיות שאנחנו נמצאים בפעולה הזאת בלי שאנחנו מגלים את הבורא, או נגיד הייתי אומר, ככל שאנחנו יותר משבחים את הפעולה הזאת של השפעה אחד לשני, אז בזה מתגלה יותר הבורא.
Товариш, мені тут не дуже вдається зрозуміти. Якщо ми у прагненні, у віддачі чогось один одному, як може бути, що ми знаходимося в цій дії без того, щоб розкривати Творця? Чи я би сказав, чим більше ми вихваляємо цю дію один відносно одного, тим більше розкривається Творець.
אבל הרב אומר, אולי יש פה עוד מדרגה שצריך להשפיע לו.
Але Рав каже, що тут є ще один рівень, де потрібно віддавати йому.
מה זה אומר להשפיע לו שלא בלהשפיע אחד לשני?
להשפיע לבורא
Що означає віддавати йому, а при цьому не віддавати один одному?
Віддавати Творцю
זה דבר כללי. זה לא פרטי לכל אחד ואחד שאני משפיע לחברים, אלא זה
це загальна річ. Це не конкретна кожному, що я даю товаришам,
אהבה כללית, יחס כללי.
а це загальне таке ставлення, любов така загальна.
זה כאילו מה היינו רוצים שייוולד מההשפעה ההדדית שיש בינינו?
Товариш, нібито те, що ми хотіли би, щоб народилося взаємна віддача між нами,
מה אנחנו רוצים שייוולד?
כן, כשאנחנו מדברים על להשפיע בצורה כללית, מה שאתה אומר, להשפיע על הבורא, זה כאילו,
що ми хочемо, щоб народилося.
נו נגיד מאהבת בריות לאהבת השם.
Коли ми кажемо про загальну віддачу Творцеві.
בסך הכל. אם אנחנו כך נתייחס לקבוצה, אז מתוך זה אני יכול להתחיל להרגיש אהבה שלי כלפי המדרגה היותר גבוהה שזה הבורא.
Як сказано, каже, від любові до створінь до любові до Творця. Якщо, власне, ми так будемо ставитися до групи, то тоді з цього я вже можу починати відчувати мою любов більш високого щабля, що називається Творець.
תודה.
אתה מבין, בגלל שאני מצרף אחד לשני, כל החברים שלי, ואם אני מתייחס אליהם ממש כבר באהבה, זה
Каже, дякую. Ну, зрозумій, з того, що я з'єдную одне з іншим усіх своїх товаришів, і якщо я вже відношуся до них по-справжньому з любов'ю, цим я вже віддаю
אני משפיע לבורא. נמצא בתוך הסיפור.
אז בעצם בסוף של אהבת חברים, בפעולה הזו כבר אני משפיע על הבורא, או שיש עוד איזשהו מאמץ.
Творцеві, який знаходиться всередині десятки. Тож так, власне, в кінці любові до товаришів в цій дії я вже віддаю Творцеві.
לא.
Чи є ще якесь зусилля?
אם אני משפיע לעשירייה, אז דרכה אני משפיע.
Ні, каже Рав. Якщо я віддаю десятці, то через неї я даю Творцеві.
האם בשלב שלנו אנחנו צריכים להבדיל באיכשהו
Можливо, ми повинні якимось чином розрізняти, і
אנחנו צריכים להבדיל בין שני הדברים האלה רב, נגיד במדרגה שאנחנו נמצאים, או שמספיק לנו שאנחנו משתדלים להשפיע לחברים ודרך השפעה.
ми повинні розрізняти ці дві речі нам, на тому щаблі, де ми знаходимося, чи нам достатньо того, що ми намагаємося віддавати товаришам, і цим будуємо клі віддачі Творцеві.
צריכים להשתדל להשפיע לחברים, לכל החברים שבעשירייה, כמה שאתה מסוגל, גם פיזית יכול להיות,
Потрібно намагатися бути в віддачі товаришам, кожному товаришу в десятці, наскільки ти здатен, і фізично навіть можливо це.
וזהו.
והבורא, מה צריך להחזיק אותו?
І все. А Творець питає, в чому потрібно утримувати його?
והבורא יתגלה, הוא עוזר לנו, ומתגלה בתוכו.
Рав, Творець розкриється, він же допомагає нам. І розкривається всередині.
אז בינתיים באהבת חברים, אני רק משתמש בבורא, אני מתפלל, אני מבקש כוחות.
Тож так поки що в любові до товаришів я лише використовую Творця, я молюся, прошу сили.
כן, וכשאני מתחיל להרגיש יחס לחברים, יחס אהבה של לחברים, אז מזה אני מתחיל להתקרב לבורא.
Так каже Рав. І коли я починаю відчувати ставлення любові до товаришів, з цього я вже починаю наближатися до Творця.